КІА Ніро рестайлова, третє грудня дві тисячі двадцятого року. Літня гума Continental. Залишок гуми достатньо великий. Відсотків мінімум як вісімдесят ще є залишку. То є білий перламутр або просто білий металік, як кажуть. Автомобіль без вм'ятин, без подряпин, зйомний фаркоп. Це, до речі, дорогий фаркопчик. Також на даху ніяких потертостей, пом'ятостей немає. Тепловий насос присутній. Лобове рідне. Всі по колу також рідні стекла. Вже в рестайл-, в рестайлових моделях отакі от гарні червоненькі стопи. Тут також все рідне. Ось він код для будь-яких перевірок. Крім того, є рапорт з аукціону. Безключовий доступ, максимальна комплектація. Е, Получається, перфорована шкіра, має підігрів, обдув. Так само там підігрів, обдув. Задні сідушки мають двохзонний підігрів. Чистесенькі коврики. Це вже така оновлена, е, торпеда. Широка мультимедіа. До руля взагалі зауважень немає. Ну, стан нового руля. Причому він не перешитий, він оригінальний, рідний. Також панель, е, торпеда без потертостей, без, е, подряпин. Ну, бо буває деколи, що може приїхати з якимись моментами. Дах, е, теж чистенький, без потертостей, без за-, задирів. Ну, стан ремнів, от, особливо водійського, видно, що не було зносу йому. Причому, що в Європі пристібаються. Стан задніх сідушок, ну, він на п'ять з плюсом. Тут, можливо, навіть ніхто і не їздив. Також стан ремнів новесеньких. Е, гума на сімнадцять радіус, двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять на сімнадцять. Автомобіля сох сто відсотків. Е, Дістронік є, тобто під'їжджає до машини, яка їде попереду, притормажує і сама тримає дистанцію. Класна оптика. Ночі дуже класно світить.